тримаєм твій заповіт, твою мету, бо Україна не зникає, живе у слові у бою. Мета цього конкурсу було е, залучити максимальну кількість. Е, Української молоді, але й не тільки молоді, усіх Шевченко-любів для того, щоб їх разом згуртувати. Ну і звісно, щоб ми побачили ці наші чудові таланти, особливо таланти наших діток, нашого майбутнього покоління. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох неоднаково мені. Що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада кровавим планеним мечем нарізані на людських душах. Що крикне кара не всекуще, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар. Сім'я вечеря коло хати, Вечірня зіронка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, як не дає. Доскін сонця Богу не молилось, чи до діточок невпевнених звичаю не навчила. Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, мало діток доглядала, звичаю навчала. Чайка скриклить, вітаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козаче. Слова Тараса крізь століття долетять, щоб нас, його дітей, чомусь навчити. Вінець терновий і кайдани на вустах, сліпим манкуртам будуть хай уроку в своїй михаті, й воля є у нас одна, розстріляна й воскресла перед Богом. Чи багатий кого доля? Як мати дитину убирає, доглядає, не мене калину, чи сирота щодо світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батька та мати. Кабзар це біблія для українців. І напишіть там маленькими там, якось там своїм там, одна дитина, одна там один кабзар. І напишіть свої там які щирі. Слова нащадків, от дитині, а і що, А далі інші будуть писати, і це буде передаватися з покоління в покоління.